Всім привіт, ви на каналі Андрієнко Адріан. Ось бачите, пам'ятаєте, в тому році були тут білі гуси у моєї прабабусі, а в цьому році сірі вже. Ось покажу вам гусі і кури. Свої старі, покажу молоді, які ми купили їх. Ось, о, дивіться. Це мої два півні я їй дав до курок. А ось о молоді кури її домінант. Зараз покажу ближче. Це я був на ярмарці у Гребіщі і купив їй таких ось курок 3,5 місяці. Мої півні з ними ходять. Легорн і чубатий. Ось все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось таке відео. Хоч і коротеньке, але треба щось зняти і виставити. Приїду додому та ще буду вам знімати, познімаю своїх трохи. І розкажу, що там було цікавого на ярмарці. Все, всім пока.